Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звуть Ангеліна, і сьогодні ми будемо планувати мій дві тисячі двадцять третій рік. Я покажу свій Notion, а також поділюся своїми цілями на новий рік. Звучить доволі дивно, але насправді на дві тисячі двадцять другий рік я не поставила зовсім ніяких цілей, тому аналізувати рік і відмічати цілі, які виконала і не виконала, в принципі, немає по чому. Я провела невеличку таку саморефлексію цього року. Звичайно, в таких важких умовах для нас, для українців, важливо не тиснути на себе, навіть якщо ви поставили якісь плани і їх не вдалося виконати. Не треба на себе тиснути, не треба себе якось картати, що не вийшло все так, як хотілося, тому що цей рік був доволі важким. <laughs> І є. І дві тисячі двадцять третій буде, відчуваю, не легшим. До речі, це, мабуть, перший рік, коли я не ставила собі зовсім ніяких цілей. Раніше я, звичайно, на початку року писала, а це були такі, типу, цілі дуже розмиті, неточні, типу, читати більше, займатися спортом, пити воду, що там ще розповідають. Тобто, ну, цілі, які, в принципі, мені не потрібні, типу, якщо я хочу читати, я читатиму, хочу займатися спортом, я займатимусь. Оце більше, це доволі неточно, доволі розмито і не мотивує тебе до якогось виконання. Зараз я дізналась багато чого нового про планування, про постановку правильно цілей, як їх формулювати і так далі. Тому я думаю, мені буде легше. Звичайно, це не доведено до ідеалу, ці знання, але це вже <laughs> краще, чим було. Це не пити більше води і не читати більше книжок. Звичайно, зараз такий час, коли щось глобально планувати дуже важко, я б сказала, навіть неможливо, тому я вважаю, що треба <laughs> дуже на себе сильно тиснути, тому що будьмо реалістами, ми живемо десь не в Америці, не десь, де в них все добре, а ми живемо в країні, в якій зараз відбувається війна. Тому те, як буде проходити наш рік, напряму залежить від ситуації на фронті. І найперший крок перед плануванням дві тисячі двадцять третього року – це рефлексія над минулим роком, дві тисячі двадцять другим. І зараз я розкажу трошки про питання, які я прописала в своєму щоденнику, які мені допомогли зрозуміти, в якому векторі я хочу рухатись і так далі, і я сподіваюся, що вони тобі теж допоможуть. І так, перше питання, які перемоги і програші були в цьому році? Далі, що найважливіше сталося кожного місяця, що ти почала і перестала робити цього року, як ти піклувалася про себе, які персональні кордони було встановлено і яким було твоє мислення в цьому році. Може, це дуже класні питання, щоб зрозуміти, що було досягнуто, що ні, в якому напрямку далі рухатись, що залишити в старому році, а що взяти з собою в новий рік. І так, тепер перейдемо до питань на дві тисячі двадцять третій рік. Ці питання допоможуть чіткіше зрозуміти, що вам хочете досягти, якими ви хочете стати наприкінці року, і в цілому, в якому векторі вам рухатись і розвиватися. Перше питання, як би я хотіла, щоб виглядала моя щоденна рутина? Тобто ранкова, вечірня і що ви б роб-, хотіли робити протягом дня в ідеалі.
Далі, що я хочу зробити в наступному році, щоб відчувати себе реалізованою і задоволеною. Далі, що я хочу дослідити більше цього року, що я хочу спробувати в цьому році, а як я можу покращити своє мислення, свій mindset, як то кажуть, і також на що я хочу більше витрачати часу. Далі ми переходимо до мого Notion. Я вже його більш-менш організувала, але все ще буду над цим працювати. І так, ми переходимо на цілі на дві тисячі двадцять третій рік. Ми пройдемось по моїм цілям. Я зазвичай записую їх в Notion. А також я думаю записати на папері, тому що, не знаю, якось вірю в магічну силу, <laughs> магічну силу паперу, що коли ти щось записуєш, якось воно більше відбивається в голові, чим коли ти друкуєш. Не знаю, я більше людина, мабуть, від руки писати. Але в електронному вигляді мені теж подобається все мати, тому я зроблю собі два екземпляри, але це буде пізніше. Поки що ми проходимось по моїх цілях. І так, в цьому році я вирішила поставити багато цілей, але вони не сильно глобальні. Я розділила їх на категорії, щоб було мені легше орієнтуватися. Почнемо. І так, перший розділ – це я назвала «Життя». І найперша ціль, найосновніша ціль – це донатити кожного тижня. Зробити це регулярною звичкою, таким ритуалом наприкінці тижня, щоб подякувати за те, що я досі жива, що в мене є можливість знімати відоси, здійснювати всі свої цілі подальші і так далі. Це основа, це ґрунт, це база донатити на зе ес у. І я хочу робити це кожного тижня, тому що, звичайно, я доначу. Але це так, коли я побачу збір, типу, може це бути раз на два тижні, я хочу прям регулярно наприкінці тижня донатити. Далі, далі в категорію життя, це у нас віритись у всіх основних лікарів. У мене є така тенденція, як і в багатьох людей, забивати на своє здоров'я. У мене, ну як, не було такого, щоб я кожного року перевірялася, типу, проходила медогляди. Так, медогляди в шкільні були, звичайно, але я живу в маленькому містечку, де медогляди походять про принципу, ну, якщо нема ніяких скарг, то здорова, до побачення. Так, мені хочеться трошки перевіритись, дійсно, впевнитись, в мене прокинулася якась параноя, що я можу чимось захворіти, тому я вважаю, що краще раз на рік проводити такі медогляди для себе. Далі, що стосується життя, така менша вже ціль, це читати одну книгу на місяць. Я не хочу ставити величезних цілей, тому що останні декілька років я взагалі майже не читала, типу, до того я читала просто двадцять чотири на сім. Останні роки ця звичка кудись зникла, я хочу повернути, але я не хочу на себе тиснути, тому що знаю, якщо я поставлю щось дуже, дуже глобальну ціль, я цього не виконаю, тому одна книжка в місяць. Далі, більш загальна, це виробити рутину, яка буде працювати для мене, яка буде корисною, яка буде зручною для мене. Я не людина рутини, Точніше, в мене є певна рутина, але вона не сильно здорова і вона дуже-дуже нестійка, тому я б хотіла виробити прям щось стійке, спробувати щось таке створити, якщо буде можливість і все буде добре. Далі, остання ціль з розділу життя – це зменшити екранний час на телефоні. Наразі мій середній екранний час на телефоні, лише на телефоні, не забуваю, у мене ще ноутбук, це мінімум дев'ять годин. Мінімум. Іноді дванадцять. Іноді я можу проводити в телефоні дванадцять годин. Це не здорово, взагалі це не, не, не нормально. Мій, мій зір за останній місяць впав жахливо. Жахливо, я повторюю, жахливо. Я відчуття, що я скоро стану сліпою. І це, типу, не смішно. Я дійсно, в мене дуже зір сильно впав за останній рік, а за останній місяць так ще більше. Добре, наступна категорія. Наступна категорія, яка, я сподіваюся, буде актуальна для мене. У мене не буде сильних великих проблем, я зможу виконувати цілі з цієї категорії, це догляд за собою. І перше в цьому це ойлінг щотижня. Хто чув, хто не чув. Я таке вже робила влітку, але я забила на цю звичку. Мені подобались результати, я хочу це продовжити і хочу перенести цю звичку у дві тисячі двадцять третій, відновити її. Далі, підібрати правильний догляд для волосся. З цим в мене теж проблеми. Це, звичайно, не найбільша ціль у світі, не найважливіша, але все одно я це записала, тому що я схильна користуватись то тим, то тим. Хочу знайти щось таке, що буде підходити моєму волоссю, буде його живити, виконувати основні функції, буде його гарно очищати і так далі. Така от маленька ціль. Далі, масаж сухою щіткою щотижня. Теж корисна звичка, я теж це роблю, але нерегулярно. Мені хотілося б це зробити більш чимось регулярним в моєму житті. Це дуже корисно, допомагає циркуляції крові в тілі, відлущує відмерлі клітини зі шкіри. Коротше, одні плюси. Далі, догляд за собою. Зволоження тіла двічі на тиждень. Я сиджу на системних ретиноїдах, це означає, що у мене все сохне. Зараз в мене доза невеличка, але вона буде збільшуватися, тому моє тіло буде сохнути ще дужче, поки що в мене сохнуть губи і обличчя. Далі більше. <laughs> Тому зволоження тіла – це супер важливо, тому що буде не солодко. Далі. Категорія називається третя стиль. Знову, сподіваюсь, дай зе ес у, будь ласка, щоб в мене була можливість переживати за такі проблеми, як мій стиль. І так, перший пункт – це не витрачати гроші на одяг, не купляти одяг, який не відгукується мені на сто відсотків. У мене є тенденція побачити щось таке прикольне, думаю, м-м, може трендове якесь, купити це. Але, швидше всього, це не, ну, не прям сто відсотків мені це хочеться, і потім я це не ношу. Типу, це навіть можна було побачити в моєму відосі про розбір гардеробу, <laughs> яке я знімала дуже давно.
Я вибрала свого гардеробу п'ять пакетів, здається, одягу. п'ять пакетів. І за жодної з цих речей я зараз не сумую. Не потрібно підтримувати культуру консюмеризму, не потрібно купувати те, що дійсно не потрібно. До цього ж іде не робити покупки лише для того, щоб що-небудь купити. Думаю, багато кому така знайома звичечка, така от думочка про те, що ти йдеш на шопінг і тобі хочеться що-небудь купити, ти навіть не знаєш, що ти хочеш, але ти купляєш того, що тобі хочеться підняти свій настрій. Так от, не треба так робити, це погано. Да, очевидно, очевидно, дякую. Похлопаємо. Очевидні речі говорю, так, але <laughs> дуже важко так не робити, дуже важко відмовитись від оцих гормонів щастя, від цього відчуття миттєвого щастя. І що важливо, дійсно миттєвого, тому що в довгостроковій перспективі, швидше всього, ця покупка не принесе такого великого задоволення. Швидше всього, швидше всього, ця річ буде валятися десь, буде захаращувати ваш будинок, вашу кімнату, ваш простір. Це буде просто сміття по факту. Ви витратите гроші на те, щоб ця річ лежала. Навіщо? Краще задонатьте на зе ес у. Далі. Третя ціль в розділі стилю – це зібрати капсульний гардероб. Як я вже говорила, я люблю купляти багато різного одягу, який не завжди може, так сказати, мечитись один з одним. Особливо це стосується секонда, того що в секонді я рідко знаходжу якусь базу. Я в основному знаходжу щось таке класне, таке різнокольорове, але в мене нема одягу, <laughs> який би можна було вільно міксувати між собою. І тому, коли я збираюсь куди-небудь, я, як і всі, починаю нити, що мені нема чого вдягти. Хоча, типу, у мене в гардеробі достатньо одягу, але мені нема чого вдягти. Тому що в мене нема оцієї бази, оцього капсульного гардеробу. І я сподіваюся, що я зможу це зробити, що в мене буде можливість це зробити. І останній принцип, швидше, навіть не ціль, в цьому розділі стилю – це краще, менше і дорожче, і тире якісніше, ніж дешево і багато чогось. Це знову ж стосується цієї культури консюмеризму, коли хочеться купити щось дешеве, зекономити, але воно типу розлізеться через місяць, через пару стірок. І якби, ну, сенс це купляти. Наступне, <laughs> наступне. Це, звичайно ж, YouTube, про який вже я згадувала. YouTube – це величезна частина, сподіваюсь, буде мого дві тисячі двадцять третього року. І перша моя величезна ціль, я вважаю, що швидше всього я її не досягну. Тому що це складно. Тому що, ну, не знаю. Але якщо я її досягну, то це буде, ну, це буде супер круто. Типу, я ставлю її з думкою, що якщо що, то я на себе злитись не буду. І так, перша ціль – тисяча підписників. Не знаю, раніше я думала, що це буде супер легко набрати підписників на Ютубі. Але зараз я зрозуміла, що це, пф, це нічого не легко, це важко. Тому отака от мене ціль невеличка, невеличка, величка ціль на наступний рік. Не знаю, що з цього вийде.
Але було б круто. Далі, планувати контент. Тут пояснень немає. Далі, писати сценарій до кожного відео. Далі, проходити безкоштовні курси. Зйомка, фотографії, коротше, все, що мені буде цікаво, стосується соцмереж YouTube. Проходимо безкоштовні курси. Далі, якість е, над частотою. Краще зняти якісно, але рідше, чи неякісно, але часто. Тобто з цього випливає, що я хочу намагатися робити більш якісні відоси. Логічно, я сподіваюся рости в цьому. Так, далі, останнє – це продовжити челендж сто днів. Е, можливо, це буде <laughs> не сто днів, а триста шістдесят п'ять днів. Я сподіваюся зробити це лайфстайлом. Кожного дня е, робити щось, що наближатиме мене до своїх цілей. Категорія окрема. Соцмережі. Там всього дві цілі. Перша ціль – це перебороти страх постити в інсту, історії, пости. Я уточню, що на мій основний аккаунт, на мій аккаунт, тому що я <laughs> боюсь людей. Не знаю, я б хотіла розібратися з тим, чи мені просто не хочеться, чи я боюсь. Тому що якщо я боюсь, то ну, це фігня, треба переборювати. Якщо я просто не хочу, то, то я від себе відчеплюсь. І друга підціль в розділі соцмереж – піти на фотосесію в Києві. <laughs> Ну, блін, це прям дуже неточно. Я сподіваюсь, дай зе ес у, що в мене буде така можливість в мирному Києві сходити на фотосесію, тому що я давно про це мріяла. Хотілося б піти на фотосесію, не знаю, чи це буде можливо. Мені хотілося б поробити якісь класні фоточки. Але, ну, це таке. Depends, depends. Це взагалі не обов'язково, це так. Хотілося б. Це остання моя категорія. Я думаю, що на цьому буде все. Можливо, я ще щось допишу, можливо, ні, але мені здається, що ну, вже їх дуже багато. Я думаю, мені вистачить. Тому що дійсно більш глобально якось планувати нема сенсу. Тому отакі от, отакі от справи. Дякую величезне за перегляд. Сподіваюсь, що ти, глядач, дізнався щось нове, щось цікаве, це надихнуло, можливо, тебе спланувати свій рік, поставити якісь цілі. Дякую за перегляд. Якщо було цікаво, постав, будь ласка, лайк, напиши коментар. І я сподіваюся, що дві тисячі двадцять третій рік він буде кращим за дві тисячі двадцять другий. І бувайте! Побачимось у дві тисячі двадцять третьому році.